Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в пості, хто витриває в пості. І сьогодні візьмемо посилання, яке нам дає Марія кожного дня. І будемо старатися переживати нього, поглиблюватись в ньому. Візьмемо двадцять п'яте травня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, моліться зі мною до Святого Духа, щоби провадив вас у пошуку Божої волі, дорогою вашої святості. І ви, які далекі від молитви, наверніться, і в тиші свого серця шукайте спасіння своєї душі, і живіть її молитвою. Благословляю кожного з вас поосібно своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Прекрасно. Чудове послання сьогодні, яке Марія говорить до тебе і до мене особисто. А власне говорить, молися зі мною до Святого Духа, щоби провадив тебе у пошуку Божої волі дорогою твоєї святості. І ти, який далеко від молитви, навернись, і в тиші свого серця шукай спасіння своєї душі, і живи, і, і живи, підживлюй її молитвою. Підживлюй свою душу молитвою. Благословляю кожного, каже, кожного з вас, а особливо тебе. Благословляю тебе по своїм материнським благословенням. Дякую, що відповів. Ну і відповіла, звісно, на мій заклик. Що сьогодні маємо на практику? Молитва до Святого Духа, щоби провадив. Що таке молитва до Святого Духа? Це не є, знаєте, піти відчитати віршики якісь там Царю Небесний десять разів або ще щось. Молитва до Святого Духа, щоби провадив тебе у пошуку Божої волі, це означає, що треба знайти час, тишу і дійсно помолитися. Помолитися, порозмовляти з Богом. Попросити Святого Духа, щоби провадив в цей пошук Божої волі. А Божа воля – це що? Це святість. Бо каже Марія, провадив тебе у пошуку Божої волі дорогою твоєї святості. Дорогою твоєї святості. Тобто воля Божа – це є святість. Твоя святість, не чиясь, не його. І не його, не її, а твоя. Твоя святість. Не моя, а твоя. <laughs> Моя святість, звісно, також в Божій волі, але і твоя святість на першому місці. Бо перша Божа воля для тебе – це твоя святість.
І хто може тебе впровадити в цій святості? Марія каже, Дух Святий. Дух Святий може тебе впровадити в цю, в цю Божу волю, щоб ти її знайшов, зрозумів і почав нею жити. Іноді, знаєте, є такі люди, які вже зрозуміли, <clears throat> пізнали Божу волю, але не почали жити. <laughs> І таких багато. То ми сьогодні маємо пізнати і почати жити цією святістю, йти цією дорогою. І якщо ти вже сьогодні знаєш, знаєш, таке, знаєте, є таке відчуття, що ти от знаєш, от знаєш, як треба зробити, але чому не робиш? Чому не робиш? То сьогодні для тих, хто вже знає, що маю робити, як маю робити, то давайте почнемо. Давайте починати. Не треба чекати. Немає вчора, немає завтра, є тільки сьогодні. І сьогодні найкращий день, щоб почати. Входити в цю Божу волю, на цю, вставати на цю дорогу святості. Сьогодні, сьогодні. І ти, який далеко від молитви, навернися, і в тиші свого серця шукай спасіння своєї душі, і, під, і живи її молитвою. Живи свою душу молитвою. Марія каже, ти, який далекий від молитви. Вона не каже, ти невіруючий, бо невіруючий би не дивився цю передачу. Каже, ти, який далекий від молитви. Далекий, що означає далекий від молитви? Може, ти вже і, і маєш якусь тактику молитовну, може, маєш е, ці віршики до Бозі, як каже Домінік Хмелевський, з дитинства пам'ятаєш віршики до Бозі, молишся якось там, але ще далекий від тої істинної молитви, такої глибокої молитви серцем. І каже, ти, який далекий, навернися. Що означає навернися? Це значить удоскональся. Удоскональся в тій молитві. Якщо ти відчуваєш сьогодні, що твоя молитва, ну, суха, ну от реально буває так, знаєте, що молився, але сухо, от якось не, не торкає, якось не переживаєш цю молитву. То каже Марія, навернися, навернися, обернися, обернися, піди в глибину, піди в глибину, навчися по-іншому, почни вчитися, почни розвивати. Ми люди, ах, ми не любимо навчатися. Боже, нам так легко робити одне і те саме. Воно не працює, але ми все одно робимо те саме. Цей Отче наш, пацьорик зранку. Пацьорик – це Отче наш, радуйся і слава Отцю. Зранку, в обід і ввечері тарабаню. Нічого не відбувається, нічого не змінюється в моєму житті, але я тарабаню, бо я так звик. Бо я не хочу щось більшого. Я не хочу шукати, я не, в мене немає часу. Я за своїми серіалами просто не знаходжу часу для Бога. Для якихось літератури, де можу пізнати, як, як входити в молитву, в глибоку молитву. Тому Марія й каже: навернися, той, хто далекий від молитви, той, хто не чується добре в молитві, то навернися і в тиші свого серця шукай спасіння своєї душі. В тиші свого серця. Це означає ходити на пустиню, там, де ти є в тиші, там, де ти є один, сам, з Богом. Бог не там в небі десь, а в твоєму серці, в твоєму серці. Бог, який живе в твоєму серці, прагне тиші з тобою, прагне говорити з тобою в тиші. Сьогодні, хто ще ніколи не ходив на пустиню, то заохочую піти сьогодні. Піти. Або хто давно не ходив, то піти сьогодні. І там дійсно побути з Богом в той тиші, в тій тиші, шукати спасіння для своєї душі і живити її молитвою, живити її розмовою, роздумами над Божими словами, над Божою волею. І каже Марія: благословляю тебе сьогодні на цю практику, благословляю тебе особисто сьогодні, каже, тебе особисто, своїм материнським благословенням. І дякую, дитинко, синку, донечко, що ти дійсно послухаєш це послання і зрозумієш, що треба так зробити, що треба це зробити, що треба удосконалюватись в молитві і, звісно, в цьому всьому, щоб Дух Святий провадив, а не я якось там своїми силами. Тільки Дух Святий може вивести на глибину до дійсно справжньої такої і щирої молитви. Тому молимось сьогодні за всіх нас, хто далекий від молитви, хто ще не так глибоко входимо в молитву, і просимо Святого Духа, щоб провадив нас до святості, до Божої волі і дороги святості. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.